Фармадол. Забудь про головний біль.
шістнадцять-сімнадцять років вони вже роблять проекти для космічних кораблів. А ви тут не можете сосиску в тісто в своїх
Тому в мене є до вас питання.
Нам прийшла
Людочка,
майже п'ятдесят.
тільки що догана від Людмили
Людочка,
Ой, а ми...
Барбір, догана.
якби ви знали, що вона зараз робила тут за кадром, як вона нас відчитувала з Русланом, що в нас ручки ростуть не з того
Я не відчитала,
Ну подивіться,
місця,
неправда.
як воно...
що ми не могли нормально загорнути тісто.
Ну подивіться, яка гарна цукерочка вийшла, ще й
Дуже,
Люся, а я тобі хочу
величенька.
дуже гарна, яка смачна.
сказати, що хлопчики створені для того, щоб не загортати цукерки, а розгортати.
А розгортати.
Але до чого я це все говорила?
<laughs>
От я так дивлюся, ну, от на це, що ви зробили, на те, що я не зробила. І от згадуючи от тих дітей, талановитих дітей, науковців, про яких ми сьогодні будемо говорити, вони там кожен своє п'ятнадцять-сімнадцять років вже роблять космічні проекти.
Ну.
Ви щось робили, мої друзі, Людочка і Руслан? Є якісь винаходи за вашими плечима, особливо в дитинстві?
От я
Вже добре, вже зараз ясно, можливо, може і є.
А...
У мене, наприклад, нема.
котлету з піска я зробила.
Шкода. Котлету з піска <laughs> було дуже смачно. І єдиний недолік треба було запивати тільки.
Ну, в дитинстві, <laughs> в дитинстві.
Але ти правильно говориш, Люда, є діти.
Ну скажи, а ти що зробив? Ти який винахід зробив в дитинстві?
Е, ніякого.
А ти який?
Я пам'ятаю винахід, який придумала моя мама, не знаю, де вона це взяла, вона була педагогом.
Ну.
Але вона каже, що коли я був маленьким, е, я страшенно любив брати, знаходити молоток, знаходити цвяхи і забивати ними.
Ага. Так.
І вона страшенно переживала за пальці і за все інше.
Ага.
І потім в якийсь момент я десь надибав у ванній кімнаті великий шмат прального мила, знаєш, такого
Угу. Угу.
Ага.
радянського, і почав забивати цвяхи в то мило.
Так, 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 так.
На що мама каже, о, це класний винахід, тому що ти, по-перше, легко туди заходить цвях, по-друге, якщо змінити звичайний молоток на дерев'яний, а були тоді і дерев'яні
Ти ба.
Угу.
молотки, то це безпечно для дитини. І з тих пір, коли мені хотілося брати молоток і стукати по чомусь, мама мені давала шмат мила, цвяхи, і я б це мило забивав ці цвяхи, і це був, не, як, як, як з'ясувалось, непоганий винахід.
От дивися, бачите? От Юра навчився забивати цвяхи в мило. А ти що?
Та слухай, вони ж взагалі винахідник Юрій, у нього є витвір мистецтва Іван і Данило.
Ну це інше, слухай, ну це
Хоча це командна робота, ми розуміємо.
Ні, ну я команда, тут доводилось пихтіти, але я вам скажу так, що діти, от зараз ми вам приклади назвемо, справді е, неймовірні українці, тому що в свої сімнадцять років, е, хтось в шістнадцять, хтось в п'ятнадцять, вони роблять винаходи, які змінюють життя на планеті.
інше, так, тут без Каті ніяк. До чого, до чого це все? Угу.
А чому ми сфокусувалися саме на цій темі? Та тому що сімнадцятого січня День дітей-винахідників.
Тому що
Отже, Ігор...
щорічно, та, щорічно понад півмільйона дітей і підлітків придумують, ну, дивовижні речі.
А, а, да, да, Людочка.
І попри те, що, ну, дві тисячі двадцять другий рік кардинально змінив наше з вами життя і був, і є надзвичайно складним, є, був, боже, вже двадцять третій рік, то е, діти-винахідники все одно працювали над своїми проектами і навіть здобули перемоги, вони вразили своїми проектами і винаходами весь світ.
Угу.
І ось згадаємо лише декілька з них, тому що їх набагато більше.
Угу.
От, приміром, Ігор Клименко став найкращим студентом світу. Він розробив проєкт дрона «Міношукача» і отримав премію Global Student Prize. Ігор – вихованець Малої академії наук, а нині студент фізико-математичного факультету ка пе і імені Ігоря Сікорського.
А от школярка Ілона Ти- Тилевна, напевно, так правильно, розробила проєктне забезпечення, яке має допомогти забудовникам проєктувати житлові райони відповідно
Угу.
М.
до будівельних норм. Із розробкою вона перемогла на міжнародному інноваційному шоу «Інова». І е, ця перемога має дуже велике значення в майбутньому для проєктування і будування будинків.
Ну, а ще а наприкінці дві тисячі двадцять другого року експерименти одразу двох учнівських команд з Харкова і Одеси вирушили на міжнародну космічну станцію на борту ракети SpaceX Dragon з одним е, з учасників. Ну, зараз подивіться історію. Е,
Угу.
зараз ми розповіли про Михайла Гарькавця. Правильно.
Так, і, а давайте прямо, прямо від нашого а, молодого науковця ми дізнаємося, що ж такого нині а, винайшов наш співвітчизник і куди українська а, наука йде далі.
От я теж так думаю. А ось і він, власне. Отже, Михайло Гарькавець, сімнадцятирічний український науковець, один з винахідників технології тесту пломбування матеріалів у космосі і переможець конкурсу шкільних космічних експериментів.
Михайло Гарькавець. О. О.
Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Вітаємо. Так, розшифруйте, будь ласка,
Од, ну,
То ми ледь прочитали те, а ти це вигадав.
одразу. Ледь прочитали ще раз. А ви винайшли технологію тесту пломбувальних матеріалів у космосі. А, ми вас дуже попросимо, Михайло, більш простою мовою, щоб ми всі зрозуміли, що ж це за унікальність така, яку ви придумали.
Розшифруйте нам.
Ну, розумієте, вже є проблема а, пломбування зубів у космосі, оскільки вже доводилися такі випадки, що доводилося астронавтам робити собі пломби одразу на Ем Ка Ес. От, і ми, коли наткнулися на статтю, яка про це розказувала, одразу подумали, що було б класно дізнатися, чи можлива взагалі нормальна стоматологія у космосі. От, і потім вже почали видумувати якісь брейншторми, робити командою. Ну і дійшли до того, а, до цілого дизайну експерименту, яким би можна було е, перевірити, наскільки відрізняється пломба, зроблена на Ем Ка Ес, від земної.
Е, наскільки довго тривала робота над цим експериментом і чому саме стоматологія? Ви майбутній стоматолог, ви цікавилися медициною, чи саме космічні проєкти зацікавили вас, і тому що якось ну, не поєднується в одному стоматологія, космос, пломбування, космонавти. Як це все з'єдналося в вашому житті?
Ну, знаєте, життя – це така річ, ніколи не знаєш, яка ідея тобі прийде до голови. От, і просто якось в команді це народилося.
Особливо в сімнадцять років.
Це якось в команді просто народилося. Ми дивилися матеріали, як астронавти живуть на ем ка ес, з якими проблемами стикаються. От, і якось так з командою, ну, придумали оце ось все. От, а робота над цим проєктом триває досі. А, тобто з минулої осени досі я от, е, чекаю вже проведення, ну, минулої осені ми почали весь проєкт, ще тоді розроблювали дизайн, шукали матеріали, з якими краще, щоб це все, ну, можливо було реалізувати, провести. От, а зараз вже наразі експерименти проведені, і я чекаю, поки вони прийдуть до мене в Польщу, щоб я тут міг е, їх перевірити. Я зроблю їм рентген, щоб подивитися, наскільки багато пор в наших, е, в наших зразках. Е, також я зроблю вимірювання твердості е, і також перевірю адгезію за допомогою динамометра. Це такий прилад, який вимірює силу.
Що?
І я вимірюю силу, яка потрібна на відрив пломби.
А що це ви, що? А що це ви зараз робите? Оце?
Це, напевно, цю силу і перевіряє. Да? От зараз ви бачите відео, от ви розмахуєте рукою. Що це ви робите, Михайло?
А це так само робили астронавти, ну, принаймні мали. А, те, що ви бачите на відео, це міні-лабораторія називається, і це, власне, були умови конкурсу. Тобто це мало бути проведено в ній. Там не можна було використовувати світло, температуру, щось таке. Е, власне, в цьому полягала найбільша складність цього проєкту, як на мене, писати свою ідею в умови цього експерименту, оскільки астронавт на ем ка ес має тільки відкрити оцей клем, е, збовтати і перемішати. От. І, відповідно, коли астронавт зробив свої взаємодії на ем ка ес, я мав теж зробити їх на землі, тому що мав бути експеримент проведений, ну, приблизно однаковий час.
Михайло, безумовно, ви, як ніхто, стежите за сучасною наукою світу, не тільки України. Можете нам сказати, що вас, як науковця, от цими останні, в останній час вразило, от до чого людство підійшло, щоб ми просто зараз ахнули?
Ну, ви знаєте, мені, в принципі, подобається динаміка в науці, тобто зараз, як ніколи, проводяться в масштабних, ну, масштабах проводяться наукові дослідження, різні винаходи придумуються. От я на днях читав, що розробили робота, який буде перевірювати поля, і щось там за двадцять гектарів, чи, ну, чи навіть більше за день. Тобто Прикольні винаходи робляться, і ну, це мені подобається.
Ну, коротше кажучи, якщо бра- брати робототехніку і науку навколо цього, то роботи все одно йде до того, що будуть замінювати людей в різних сферах, наприклад, в аграрному.
Скільки, скільки людей у вашій команді і над чим далі збираєтесь працювати?
Ну, так. А, людей у нас чотири. А, я, Влад Волков, Ліза Сачикова і Соня Давидова. А, дуже класний у нас колектив склався, я дуже радий був працювати з ними. От, наразі ми всі розкидані по різних країнах, тільки я з Лізою в Польщі. А, Соня була в Україні, зараз, здається, знову в Штатах. А, і Влад, він в Германії зараз. А, ну, наразі, я думаю, закінчити все-таки експеримент, а, перевірити необхідні мені характеристики, зібрати дані. Ну, а потім вже якось і разом зустрінемося, я думаю, це обов'язково, без цього ніяк.
Я сподіваюся, ви збираєтеся повертатися до України? Це тимчасове ваше перебування за кордоном? Чи є в планах залишитися вже і продовжувати свою наукову діяльність поза межами України?
Ну, я особисто можу сказати тільки за себе. Я, наприклад, спеціально вступив на заочну освіту до Харківського університету економічного на комп'ютерні науки, і це, відповідно, дозволить мені е, ну, не мати проблем з поверненням, з перекваліфікацією чи е, з перездачею дипломів при поверненні до України. Ну і, звісно, я своє подальше життя пов'язую на сто процентів з Україною. Але, в принципі, я навіть зараз не бачу е, чогось негативного в тому, щоб навчитися в Європі, отримати якісь знання, вміння, і потім вже, коли війна закінчиться, приїжджати, повертатися в Україну, відновлювати її. Це, звісно, я думаю, молодь зараз наша так і має робити.
Молодець, Михайло.
Михайло, у мене ще запитання. От крім наукової роботи, на яку, я так розумію, багато часу ви витрачаєте, скажіть, які у вас ще є захоплення, окрім науки?
Ну, ви знаєте, я звичайний підліток, а, люблю з друзями зустрітися. Також я а, періодично граю на одній гармошці.
О, <laughs>
Клас!
Ого!
науковці ще й творчі люди, це важливо. Михайло, ми дякуємо вам.
Ну так.
Так тримати. Майбутня наукова гордість нашої країни.
Дякую.
Михайло Гарькавець, сімнадцятирічний, сімнадцятилітній науковець, з яким ми зараз поспілкувалися. Дякую, Михайло. Навчайтеся і після війни повертайтеся в Україну розбудовувати.
Спасибі, пишаємося вами.
Дякуємо вам.
Дякую.
Звісно.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.